Друзі, далі будемо говорити про російські наративи. А допомагати нам розібратися у російській пропаганді буде Аліна Бондарчук, заступниця керівника Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Пані Аліно, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо, вітаємо.
І саме зараз, в цей момент, доки я говорю, і доки ми будемо говорити, Росія веде масштабну інформаційну кампанію, направлену на романтизацію ухилення від мобілізації та самих ухилянтів, повідомляє Головне управління розвідки України. Так, у соцмережах поширюється відео від нібито українських чоловіків, які називають себе ухилянтами та хизуються красивим життям. У розвідці наголошують, це класична технологія розколу суспільства, в якій використовується той же принцип, що й в технології розколу за мовою. І таким чином ворог намагається дискредитувати мобілізацію в Україні. Аліна.
Пані Аліно, от Росія взяла таку досить сенситивну тему для українського суспільства – мобілізацію.
Угу.
Ну, до речі, вона саме такі і обирає для того, щоб найбільше посіяти паніку, розпач в суспільстві, розділити наше суспільство. От оця е, нова російська технологія під назвою «Ухилянт», е, загалом, е, наскільки сильно вона вже запустила корені е, в Україну і як з цим боротися?
Ну, це не нова методика, це скоріш нова тема е, ухилянт, е, і яка стосується саме ухилянтів. Чому е, вона настільки популярна? Тому що її запустили через TikTok. В TikTok, в TikTok створили трендовий звук, який спочатку зайшов в рекомендації, він набрав популярності, під ним з'явилось дуже багато відео, а потім під нього вже запустили тренд ось цей ухилянт, про, як кажуть, проснувся, ухильнувся і вся інша історія. Він несе таку жартівливу форму, і саме тому набрав такої популярності. Але хочу зазначити, всі чоловіки на відео абсолютно без розпізнавальних знаків, вони не показують свої обличчя, вони знімають просто ось таким чином з камерою, нібито він десь там на яхті, нібито він десь там прокинувся зранку в якихось розкішних апартаментах. І ось це нібито будні ухилянта. Тобто, що це за людина, де вона знаходиться, що це в нього за будні, яким чином вони в нього проходять, невідомо. І таким чином вони нібито підбурюють українських хлопців не виконувати чинні норми законодавства, да, і ухилятися від виконання свого обов'язку. Тому
Чи вдається, на вашу думку?
а, є відео, зафіксовані родом з України, скажу так. І тренд підтримують українці. Я би назвала це антитрендом, тому що це ненормально. І поруч з тими відео, де хлопці на передовій знімають, як їм важко, поруч з відео, де хлопці виходять з якихось важких зон або людей евакуюють, у нас існує в TikTok ось такий тренд. І найважче не нам, а найважче хлопцям дивитися на те, як нібито їхні ж е, побратими майбутні, так, е, пролонгують ось цю російську історію.
Окрема тема коментарі. У мене також, я натикаюся на такі відео, і я цікавості заради завжди, коли бачу якісь коментарі, заходжу подивитися профіль, хтось, хто цей коментар написав.
Коментарі. Угу.
Як правило, це нуль підписників, нуль слідкувачів, або там два, три, п'ять, якісь не пов'язані між собою відео на сторінці і якась фотографія там єнота на, на аватарці.
Так.
Але, але як вони використовують ці коментарі, щоб впливати на свідомість користувачів?
Квіточки. Тут не зовсім. Тут поєднання схеми. Тобто для того, щоб просувати відео в TikTok, є певні схеми. Це використання трендового звуку, наприклад, це використання впізнаваних облич, наприклад, в ефірі, або ж коментарі. Наприклад, коли ви створюєте відео, ви наганяєте туди ботів, які строчать коментарі, там якісь сердечки, якісь смайлики, або просто клас, або просто супер. І чим більше коментарів, тим швидше TikTok буде просувати ваше відео. Це загальна така прийнята норма просування. І росіяни це знають, росіяни цим користуються, наганяють ботів на потрібні відео. І е, тоді ми з вами спостерігаємо таку історію, що аккаунт нульовий, в ньому нічого немає, квіточка якась підписана, юзер двісті тридцять вісім і пішло далі. Е, і на одному тому відео там може бути півтора мільйони переглядів, наприклад. Тобто, як відео з нульового аккаунта, при тому, що воно не має абсолютно ніякого, в принципі, сенсового якогось підтексту, набирає такі перегляди. Ось, будь ласка, як принцип просування.
То що робити? Заходити і скаржитися на це відео?
Перше, заходити, скаржитись на це відео. Друге, Центр протидії дезінформації спільно з TikTok вже маємо ми таку, як то, модель реагування і почнемо, я так сподіваюся, зовсім скоро блокувати такі канали. Ми дали вже список TikTok аккаунтів, які не варто переглядати. Він є на нашому сайті Центру протидії дезінформації і у всіх соцмережах. Ми дали цей список і далі перейдемо вже до блокування. Буквально ще, ну, пару днів і ми вже почнемо блокувати їх. Тому
Але ж на зміну заблокованих можуть з'явитися нові й нові.
І з'являться швидше за все.
е, можуть, але є в системі е, блокування є одне але. Е, там е, йде реакція по номеру телефону і по відповідності. Тобто, якщо е, там цей контент або вони, е, TikTok бачить, що цей контент вже з'являвся, то вони можуть теж е, такі відео блокувати. Тобто не по не тільки по нашій скарзі прямій, там, за, ми там подали скаргу і все, але якщо, наприклад, одне й те ж саме відео з'являється в десяти акаунтах в різницю там в день, наприклад, один, другий, третій, четвертий, а відео одне й те ж саме, то таким чином воно буде автоматично блокувати, навіть без скарги.
Це ж та сама технологія, я пам'ятаю, певний час тому була фортеця Львів. Вони взяли пісню «Тополі» групи «Антитіла», зробили пародію на неї, де співається про фортецю Львів.
Була. Да, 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 да. Угу.
І такий наратив поширювався, що, мовляв, на Заході от люди живуть добре, а там, де ближче до фронту, погано.
Не, не живуть добре, потім казали, що з заходу е, люди не їдуть на війну. Потім, коли дали вже статистику, сказали, що в західних областях навпаки більшість людей поїхала на, ну, вже на коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Тоді вже ніби трішечки притихли, але з'явився новий наратив тоді, типу, що Захід воює, а Схід відсиджується десь там в тилу. Тобто вони ж крутять ось ці всі чутливі теми дуже активно, і ми не встигаємо, типу, щось одне спростувати, якось пояснити людям, як вже з'являється новий якийсь.
А, а наскільки адміністрація TikTok, чи ті люди, які представляють адміністрацію, з якими ви співпрацюєте, від, ну, йде на співпрацю в цих питаннях, блокування такого контенту?
Угу. На сто відсотків. По TikTok взагалі проблем немає. По TikTok е, люди розуміють, е, в чому е, загроза. Люди розуміють, що таке пропаганда, як вона впливає на людський розум. І поки що на моменті там домовленостей взагалі питань жодних не було. Тобто йдуть на співпрацю, погоджуються, надають там якісь свої алгоритми. Як це буде в практиці, коли ми вже почнемо блокувати TikTok-канали, от тоді я вже зможу сказати, типу, як воно працює в практиці.
А наскільки швидко от одне відео заблоковане змінюється іншим відео з цієї самої тематики, але там інша картинка, інший звук і так далі?
Це важко прорахувати, тому що все залежить від фінансів, які закладаються. Ми говорили з, з вами, ми в ефірі говорили, здається ж, в суботу це було з колегами, так.
З колегами нашими, але да, на нашому телеканалі «Ми Україна».
В дві тисячі двадцятому році цифра була один і дев'ять мільярда доларів. Зараз ця цифра в двадцять четвертому році буде сягати за два мільярди доларів, тобто це вже буде ще більше. І все залежить від фінансування. Якщо видали великі фінанси, то, наприклад, таких каналів, як, як сказати, як, от як хватить грошей, от стільки їх і буде. Тобто буде там на місяць, і вони будуть їх щомісяць, щодня там створювати нові. Вистачить грошей на два місяці, будуть робити два місяці щодня. Тому сказати і спланувати, що от наскільки швидко, все залежить від фінансування росіян, тому що коли ми працювали, я пам'ятаю, по Telegram на початку повномасштабного, була така історія, що п'ять каналів заблокував Telegram, але для України, тобто не загалом, а для України. І коли ми говорили про саме ось цю систему цю блокування, то Telegram, ну, ну так, не зовсім, не зовсім хотів іти на поступки, тобто потім взагалі якось воно це все притихло і зупинилось, а хоча зараз теж є вже е, такі моменти, що знову ж таки знайшли ось цю систему, е, як обійти ці блокування, і е, можна відновити знову ж таки блокування телеграм-каналів, які несуть ворожу пропаганду, саме сіють в Україні.
Як ми знаємо, американський конгрес зараз перебуває в процесі розгляду питання про можливе заблокування TikTok на території Сполучених Штатів. Я розумію, що питання, можливо, це не до вас в тому сенсі, що ви не ухвалюєте такі рішення, але ваша думка як спеціаліста, який працює з російською пропагандою, чи доречно таке питання розглянути в Україні?
Так.
Стосовно TikTok.
Заблокувати взагалі TikTok?
Так.
Е, я скажу так, на рахунок блокування будь-якої соцмережі, чи то TikTok, чи то Telegram, байдуже що, треба розглядати варіанти ведення. Тобто, якщо там знаходяться наші люди, наприклад, і ми бачимо, що там, от, наприклад, той же Telegram, було дослідження на початку двадцять четвертого року, що сімдесят, здається, два відсотки українців черпають інформацію, типу новини з Телеграму. То вийти, наприклад, на станом на сьогодні з того ж самого Телеграму, це виходить, що своїх глядачів залишити на трибуні, а футбольну команду вивести і залишити їх на росіян. Тобто це нелогічно і це абсолютно, на мою думку, якось неправильно. Тобто пояснювати людям, що там ворожого, що там нашого, що читати, а що не читати, так. А заблокувати з такою кількістю наших людей там, це, це нібито, знаєте, кинути в пащу до тигра і просто дивитися, як він її пожирає, і все. А на рахунок TikTok, скажу так, люди в основному там дивляться розважальний контент, це в основному, і, ну, блокування, наскільки воно є дієве. Сьогодні TikTok, Telegram. Заблокуєте ви це, наступне там буде ще якась там е, соцмережа, і туди теж може проникнути е, росіяни. Я притримуюсь думки такої, не потрібно блокувати, потрібно випереджувати, йти на випередження. Тобто не потрібно нас доганяти і блокувати, а треба бути першими, лідирувати по цій соцмережі.
А якщо говорити загалом, то на які соціальні мережі робить найбільшу ставку ворог?
В Україні?
Так, це все-таки TikTok чи Telegram?
Е, зараз вже, я би сказала, навіть п'ятдесят на п'ятдесят. Раніше було Telegram, от сто відсотків там Telegram. Коли вже зрозуміли, що в Телеграмі стає все важче і важче, що українська е, система звертає на, на це увагу, перейшли вже більше до TikTok, тому що в TikTok, як не крути, легше. В Телеграмі все монетизовано. В Телеграмі за все треба заплатити, за будь-яке розміщення, за будь-який шер, за позначку, за це все платиться. В TikTok це все безкоштовно. Зробив аккаунт, закупив сімку, зробив аккаунт, залив відео, нагнав туди ботів, і от вам, будь ласка, безкоштовний, як то кажуть, е, контент, і нікому не треба платити десятки тисяч доларів за те, щоб просто розмістити ту публікацію. Тому,
Ну, я думаю, що в, TikTok, в Telegram люди за два роки повномасштабного вторгнення вже більш-менш сформували стрічку тих джерел, з яких вони черпають інформацію, і складно в цю стрічку вклинити щось, що, що їм не подобається.
звичайно, звичайно. Так, так, так. І коли ми бачимо якісь там агрегатори, ми ж в основному люди всі користуються агрегаторами новин, тобто якимось одним ресурсом, де є все. Новини і Заходу, і наші, і наших е, недосусідів, е, і всіх інших. Тобто дуже мало людей користується окремо там, е, там окремо читають Центр протидії, окремо ГУР, окремо Ес Бе У, окремо Офіс, окремо всіх. Тобто в основному всі ж користуються агрегаторами. Тому, ну, в принципі, так я з вами погоджуюсь.
Щодо впливу росіян не лише на уми українців, а на уми наших союзників, на громадян, які проживають на Заході, росіяни також цим е, працюють. І от, е, до прикладу, працюють в Норвегії. Норвезький проєкт є частиною великої дезінформаційної кампанії Російської Федерації, спрямованої на зрив військової допомоги Україні від держав Європи. Про це заявили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, коментуючи роботу російської мережі «Правда». До неї, нагадаю, входить двадцять чотири сайти і низка телеграм-каналів, які поширюють пропаганду Кремля на країни Європи.
Ворожий ресурс маніпулює інформацією про наслідки ракетних ударів по Україні та труднощі з узгодженням військової допомоги нашій державі. Просувається наратив про те, що Норвегія нібито виділяє на допомогу Україні більше коштів, ніж сусіди. Паралельно поширюються маніпуляції про бідність у Норвегії, щоб таким чином показати, як підтримка України нібито шкодить цій скандинавській державі.
Отже, щодо наративів, які Росія намагається просувати через свою пропагандистську мережу на Заході, тут два питання. На що опирається оця пропагандистська мережа і що вони намагаються втовкмачити в голови західним споживачам інформації?
Західним споживачам інформації Росія е, має на постійній основі декілька наративів, саме для європейської аудиторії. Щоб розуміли наші глядачі, російські наративи діляться, по-перше, що за цільовими аудиторіями впливу, по-друге, за регіональним значенням. Тобто для України це одна історія, для росіян їхня внутрішня історія, для того, щоб промивати щоденно ось ці мізки зазомбовані. І західна аудиторія – це зовсім інші наративи. Наприклад, про те, що в Україні процвітає нацизм, це абсолютно їхній такий, як то кажуть, конячка, на якій вони скачуть щоденно. У нас тут нацизм, вони граються словами націоналізм, нацизм, зрівнюють, розмивають ось ці різницю понять і закидають історію про те, що у нас тут процвітає нацизм. До прикладу, як розкажу про того року, у нас був дійсно такий кейс. Приїжджали журналісти, я не буду казати, хто це і звідки, і першим питанням вони ставили нам: поясніть, чому ви не нацисти.
А у мене, до речі, теж це питали журналісти, з якими я працював як фіксер в Київській області.
От, питали, чому ви не нацисти? Другий наратив, який процвітає в, на Заході, це, звичайно ж, наші біженці, які їм невдячні, які мало дякують, президент, який мало дякує. Ось ця історія про те, що вся допомога, вона недієва, про те, що санкції недієві, гуманітарна допомога взагалі нам не потрібна. Тобто все, що нівелює будь-яку ось цю підтримку Заходу Україною, а в Україні це ж, знову ж таки, зворотній наратив про втому Заходу від України. Тобто там розповідають про те, що ми невдячні, а, то, а нам розповідають про те, що Захід там втомився, він не буде нам допомагати, і відповід, ну, відповідно вже третій рік повномасштабного вторгнення Захід втомився, і в Україні ми бачимо такі наративи. Не про політичні процеси розповідають, не, наприклад, про вибори, де там в цьому, в цьому році сорок два чи сорок шість відсотків населення світу має вибори. Тобто не про це говорить російська пропаганда, а про втому. А також дуже популярний наратив на Заході – це продаж зброї, чорний ринок зброї. Розповідають, нібито зброя, яка прийшла з Заходу, вона в Україну до військових не потрапляє, ми її тут продаємо якимось чином. А в Росії, знову ж таки, зеркальний наратив – танки за почки. Можливо, ви пам'ятаєте, був такий фільм, ми розбирали колись його в Центрі протидії дезінформації, що нібито Україна отримує зброю не просто так, нам не просто так допомагають партнери, а на полі бою полеглі військові, парамедики прямо на полі бою виймають органи, не знаю, куди вони їх там, як вони їх транспортують, і за ось ці такі е, трансплантологію, цю чорну, як ми кажемо, ми отримуємо зброю.
Угу.
Тобто один наратив, а як він від, відображається на різних цільових аудиторіях. Це дуже, взагалі, як задуматись над цим всім, дуже цікава така робота. От. Ну і, в принципі, про дітей дуже часто говорять, про те, що Україна не здатна забезпечити мир для дітей, не здатна забезпечити такі спокійні, нормальні, контрольовані евакуаційні коридори для дітей. Тому Росія вимушена викрадати наших дітей, вона вимушена забирати їх саме в Росію, тому що в Росії рай, в Росії спокій. От, а от в Україні ракети літають, евакуаційних коридорів немає. Знову ж таки, замовчуючи, що хто ці евакуаційні коридори зриває і хто не дає спокою і запускає ті ракети. Тому ось така ситуація.
А які є варіанти і взагалі як відбувається боротьба з російською пропагандою у світі? Так, ми знаємо, що наш президент на всіх можливих міжнародних майданчиках говорить від імені України про те все, як насправді, про наші потреби, про те, як відбуваються події на фронті, про е, підступність Російської Федерації, але є ще і е, самі держави, які, можливо, вибудовують, ну, ми так сподіваємося, свою систему контрпропаганди.
Угу.
Система про, про контрпропаганди, перепрошую, вона в державах західних існує, в якійсь країні більше, більш активніше, в якійсь менш активніше. Скажу так, щоб нікого не образити. Чим ближче до кордону з Росією, тим активніше працює контрпропаганда цих країн. Чим далі від кордону, тим менш ці країни відчувають ось цей ем, такий, як то кажуть, замахи, да, на територію або замахи на якийсь там політичний устрій. Але ми над цим працюємо. Ем, хочу розказати два слова. У нас запущено зараз проект, який називається Hate Speech спільно з Національною радою телебачення радіомовлення України. В чому суть заключається? Ми моніторимо, Нацрада моніторить всі ефіри російської пропаганди і фіксує випадки, коли пропагандисти погрожують лідерам і західним країнам. Ми це все, звичайно ж, гарно описуємо, озвучуємо і подаємо в таких коротких роликах на англійську аудиторію. Ви не можете собі уявити, які коментарі в людей, які чують про е, «спаліть Берлін», про е, «взять бліцкрігом Варшаву» і е, всі інші історії про хто кому хоче в глотку шахед засадіть і все інше. Е, Ви не роз, ви не просто не, не уявляєте ті коментарі. В людей очі на лоб лізуть, вони в, просто в жасі, в, у жасі від того, що відбувається. І я ж кажу, ми прямо були дуже здивовані, що люди цього не знають, що люди живуть спокійно в умовній там Франції, Німеччині, Іспанії, не знають, що на них хтось там якийсь там Соловйов планує запустити якийсь там шахед і попасть кому-то в глотку.
Аліна, вибачте, час обмежений.
Тому
В межах того, що ви нам можете розповісти, зрозуміло. У мене питання, а ми, а ми що? Що ми робимо?
що ми робимо для кого?
В схожому напрямку, скажімо так.
Що ми робимо в схожому напрямку, це питання е, закритого плану, ми не можемо цього афішувати.
Ну, щось робимо.
Щось робимо.
А наскільки це щось масштабне?
<laughs> Скажу так, всі е, результати, які ви бачите там під час виборчого процесу в Росії, під час е, того, як ми бачимо, як е, спалахують деякі міста, як спалахує щось в деяких містах, як, наприклад, починає агресувати та ж сама там Сімоньян, чи коли там видають арешт, ордер на арешт там Марії Львової-Білової. Це ж не просто так все. Коли там, наприклад, відміняються якісь виставки Італія, Емілія, Романія, де хотіла Росія розповідати про квітучий Маріуполь, наприклад. Це теж все робиться не просто так і не, і не звичайними силами, але, на жаль, на жаль, і ще раз на жаль, нашим людям чомусь е, наших результатів завжди буде, я розумію, що завжди буде недостатньо, і ми завжди будемо старатися робити е, надможливе.
Пані Аліно,
Ну, я думаю, в чому нам простіше, це в тому, що нам достатньо правду розповідати. І, і,
Да.
все правильно.
і, і, і це вже
Ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, за вашу роботу. Глядачам нагадаємо, що гостею студії на «Ми Україна» була Аліна Бондарчук, заступниця керівника Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України.